Тормозні колодки Icer. От модель 181856. Підходять для таких машин. Мегани, Сценіки, Лагуни з півторачкою мотору. Бачимо модель, характеристики. Вони йдуть наперед. Відповідно, там йдуть у нас АТЕшні супорта. Також є QR-код, можна почитати детальнішу інформацію. Коробка виглядає ось так, досить така об'ємна, зроблена в Іспанії. Алюмінійні колодки. Ззаді отак. Наклейка тут заклеєна повністю, я вже розрізав. Коробочка виглядає ось так. Досить гарно упаковано, тож тут місця можна ще одні колодки запхати, правда. І самі колодки. Значить, ця, що заходить в сам супорт, тормозний циліндр запихається, от маркировочка. Є пластина ця від вібрацій. Досить нормально зроблено. Тут є заусінки певні, але тут, де направляючі, все гладенько. Помальовано. Зроблені борти для доброго притирання. Друга сторона виглядає ось так. Теж є пластина антискрипна. Тож тут досить якісно зроблено, немає ніяких заусень. Я от собі брав попередні Ремса колодки, теж ніби Іспанія, але вони зроблені були тут ну, не дуже гарно. І плюс вони, принаймні, з моїми циберманами дисками скріплять. Буду бачити, я поміняю на ці. Який буде результат, відпишусь. Бо самі Циберман колодки коштують майже в два рази дорожче, як від цих Icer. А Icer ніби поганих відгуків не мають. І сама книжечка. Як там рекомендація, як міняти самі колодки, розбирати і збирати. Ну і також є паста на направляючі. Більше ніде її не можна використовувати, тільки на направляючі. Є ще додаткові, в принципі, бувають такі антискрипні пасти. Можна також їх мастити в місця, де будуть прилягати. Ну, зазвичай, коли все якісно не роздовбані супорта, нічого змащувати не треба. І зверніть увагу, ці АТЕшні супорти, вони мають бути сухі, не можна їх змащувати. Хоч тут в комплекті йде паста, ну, пальці протираємо від всякої там грязі, і щоб вони були сухі. Обов'язково. Бо якщо змастите, то вони будуть дуже швидко зношуватись. Попадає там оцей мусор, і воно Буде їм ставати зле. Вони не упаковані в такі резинки, вони стоять відкриті. У процесі заміни будете бачити. Цьому все. Кому треба ці чи інші колодки або інші запчастини, звертайтесь, будуть в описі контакти. Це є стара колодка Ремса, вона теж іспанська. Перше я думав, що на одному заводі роблять, бо максимально вони похожі. Але якщо продивитися, тут фаска чуть інша, і тут, от на самих вушках, тут також обробка по-іншому йде. І знизу. Тут є такий зубець, тут немає. Ну є, але не такий виражений. То відмінність є, хоч іменно ця похожа. Кажу, тут кінці були не досить так гарно зроблені, було багато заусениць. Ще оці фаски, вони так само зроблені. Ще колодки лишилось багато, але вона своїм писком мене достала. На таких, якщо легенько тормозити, воно тоді піщить. Піщить, в принципі, диск відносно цієї колодки, але тим не менш звук був. А якщо взяти цю сторону, тут видно вже, що покриття тут інше. Тут таке було шершаве, тут більш гладеньке. І теж зуби ці зроблені по-другому. Хоча ця колодка була випущена швидше, це пізніше. Але думаю, що все-таки на різних заводах їх виготовляють. Якість обробки Icer краще.